Ось ще раз покажу бункер. Це завдяки тому, що він утеплений. Ось в такому стані теплообмінник. Все чистенько. І зараз вскриємо ось тут. Я покажу нову схему розкладки, по якій дядько Федір буде варити котел. На жаль, дуже мало світла. Он туди, в оцю щілину, подається вторинне повітря. Зараз я буду знімати цеглу і покажу, що там всередині. Ось дивіться, форсунка. Ось зараз ми її достанемо. І полум'я йде змійкою. Ось сюди виходить, заходить сюди, сюди, і основна частина йде в пальник. Пальник дракона. Ось дивіться, отам на вході стоїть цеглина. Перша. Нею я регулюю е, силу тяги. Тобто, соваючи її вправо-вліво, е, я регулюю силу горіння дров. Як ви бачите, все повигорало. Ось сюди полум'я заходить. Ось сюди. Коли холодний котел, воно йде сюдою, йде напряму ось сюди і на вихід. А коли вже все тут розігрівається, отут основна температура створюється перед пальником, починає працювати вторинне повітря зверху, отут подається в пальник. І тут шкварчить котел, ось ця стінка шкварчить. Починаючи звідси, і оця стінка шкварчить. Закипає вода прям. І отут в цій камері воно крутиться найбільша, найбільший зйом температури, іменно коли, коли помірне горіння. Коли тут створюється магія, подається вторічка і тут дуже гарно горить полум'я. От. А на форсажі полум'я шурує у форсунку, ось туди закручується, проходячи отут цю камеру, отут закручується. У вас буде стояти балон, І цю форсунку потрібно буде обрізати. Ось так. Зараз я її достану, намалюю, намалюю маркером. Ось така форсуночка. Отак вам покажу, що там всередині, а, яка там температура. Вона розігрівається до малинового кольору. Видно, як ось повспучувався метал. Отут ось, оце все малинового кольору. Отут. Така температура. Отже, вона в мене стоїть ось так. Вдаряється в стінку і полум'я закручується ось тут. Отут в цій камері. А у вас тут же ж буде стояти балон. Ось так. Тобто в балоні буде отвір. З одно... Радіально заходити з однієї сторони, отак отвір. Отвір. І сюди вона має форсунка ставитися. А з цієї сторони, ось тут, цей маленький отвір, холодний шов. Ось так. І у вас форсунка повинна бути обрізана по балону, ось так. І вставлятися в отвір бажано, щоб мінімум було щілин в балоні. І сюди вона вставляється, і полум'я заходить, крутиться отако в балоні. Ось так. От. Тобто у вас буде заходити повітря збоку, вона буде стояти ось так, отворами в бік. Так? Тобто вам треба буде отут отак зрізати. Ось так. І ось тут ось так зрізати в балон, щоб заходило. От.
Так, що по розмірах? По розмірах. Збоку у вас отут чотири отвори на вісім. Це балон стоїть. Я вам говорив, що профіль ось вісімдесят на сорок має стояти ось так на дні. Але цей профіль буде мішати. Я думаю, треба заморочитись і все-таки зрізати в профілі отут одну стіночку вирізати. Поставити його ось так. І от вам розміри. І от вам розміри форсунки. І захід регульованого повітря бажано зробити зверху із регульованою заслоночкою. Тому що якщо вивести сюди, то воно буде заважати камері, камері дожигу. Тут буде змішуватися, готуватися суміш, і тут воно, цей профіль ні, ні до чого хорошого не приведе. Тобто його треба ставити ось так і вверх виводити. Да, в теплообміннику треба буде погратися, звісно. Вирізати отвір і вивести вторинне повітря наверх. Ще хотів сказати, оглядове віконечко міряйте так, щоб туди влізла цеглина. Оцю довжину, щоб вона туди можна було поставити і теж робити експерименти, щоб туди заходила цеглина. І якщо у вас буде лежати <clears throat> цегла ось так у бункері, то оцей розмір, ось цей розмір бункера, теж враховуйте, що у вас туди зайде теплообмінник на цей розмір. От, тобто розмір бункера, стінки бункера і додати ще, щоб поставити віконечко е, достатнє, щоб туди влізла цеглина. І так, вчора я топив. І дивіться, ось в чому економія. Тут повно жару. Е, попіл скатався в шлак.
Ось так там, бачите, з одної сторони більше, прохід більший, а з другої сторони менший. Ось так з одної сторони більший, воно зліва йде в форсуночку, ще стоїть цеглина і заходить в форсуночку, а з цієї сторони е, менший шов. Для збільшення потужності, для збільшення тяги просто прибираємо е, цеглину, забираємо її, а, і, та, і там можна збільшити отвір у форсунку. І воно буде як прямотоком вилітати все. Ось без вспишки, скільки там жару. Я зараз туди тільки дрова закидую і знов почало горіти. Ось тільки розпалив, ще температуру не набрало, а вже шипить. Ось боком, збоку заходить повітря в форсунку, вона боком лежить через таку камеру, через оцю щілину проходить повітря і сюди в форсунку заходить. Ставлю назад цеглину, тому що потухло.